З днем народження, татусю, самий кращий чоловік, еталон добра і волі, довгим буде хай твій вік. За підтримку тобі вдячна, мудрість лагідних порад. Зберегти бажаю дружбу нашу років сто підряд. Хочу, щоб завжди здоровим і успішним в справах був. Те, що ти моя опора, щоб ніколи не забув. Дякую тобі, тато, за все хороше в житті, за розуміння, ласку і турботу, за строгість, справедливість і безкорисливу любов. Бажаю, щоб роки не забирали, а додавали тобі здоров'я. Нехай воно з кожним днем стає все міцнішим. Хай сивина не збавляє твоїх завзяття і сили. Хай події кожного твого дня дарують тобі радісні відчуття. Нехай кожен день буде новою сторінкою з чарівної історії, написаної твоєю долею. Нехай тебе супроводжують лише удача, любов і везіння, а в серці завжди квітне весна надій. Бажаю наснаги тобі і терпіння, щоб справи вирішував ти без сумління, в роботі поваги і премій добрячих, любові в сім'ї, поцілунків гарячих. Нехай твоє серце вовік не старіє, душа від турбот і тривог не хворіє. Завжди непохитним будь, ніжним і добрим, сильнішим за всіх та, звичайно, хоробрим. Татусю, хай радості буде без краю. Тебе з днем народження ніжно вітаю. Хочеться до землі вклонитися тобі за турботу, за підтримку, за добре слово.